Добрий день. Я жінка Світлана з роду Асаулюк, до голови Національного банку України Н Б У. Адреса: Україна, індекс нуль один шістсот один, Київ, вулиця Інститутська, дев'ять. Скарга. Користуючись заявним правом, заявляю, що останню транзакцію з мого аккаунта в AdSense Приватбанк здійснив без мого дозволу. Пін-код для входу в свій аккаунт AdSense Приватбанку не надавала. <clears throat> Вимагаю дослідити, що за процеси відбуваються у проце- у Приватбанку і чи не порушує Приватбанк законодавство при наданні послуг. Це смс-повідомлення я зробила ксерокопії. Е, З Google AdSense мені було надіслано пін-код та інструкцію. Це фрагмент інструкції, надісланої з AdSense, тобто було без пін-коду неможливо зробити транзакцію на рахунок банку. Як Приватбанк отримав доступ до мого аккаунту в AdSense без мого дозволу? Я е, ро- ро- пишу скаргу до Національного банку, щоб вони мені дали відповідь, що це відбувається. Скарга два. Картки заблоковані. Договір Приватбанк не надає, користується моїми грошима, примушує оновити персональні дані, всупереч моїй волі примушує зробити знімок обличчя. Прошу відповісти, відповідно до якого закону самостійної української держави України оператори Приватбанку примушують мене оновити персональні дані і зробити знімок обличчя. Забороняю фотографувати мене і передавати мої персональні дані і знімки третім особам. Скарга номер три. Взимку двадцять другого року операторка Приватбанку Кривий Ріг, Вечірній бульвар, коли мені потрібно було сплатити за квитанцію судовий збір, вимагала від мене поставити на електронному табло електронною ручку підпис невідомо під чим. На мій протест стосовно цієї незаконної вимоги і відмову співробітники банку відмовились надавати <laughs> мені банківські послуги. Прошу повідомити, відповідно до якого закону України співробітники Приватбанку примушують ставити електронний підпис невідомо перед чим через шантаж ненадання банківських послуг. Картки заблоковані. Приватбанк застосовує примус і шантаж до виконання дії, що карається законом. Банківські співробітники всупереч моїй волі примушують оновити персональні дані.
і сфотографувати моє обличчя. На вимогу нада- надати письмовий договір, завірений належним чином, щоб я могла звернутися до суду за захистом своїх прав, операторка Приватбанку порадила лише самостійно скачати цифрову версію договору. Тобто Приватбанк письмовий договір, оформлений належним чином, не надає, не розкриває всі таємні умови, картки мої заблокував і користується моїми грошима. Також заявляю, що це не перший випадок порушення моїх прав Приватбанком в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Приватбанк вирішив розірвати зі мною договір стосовно приватизаційних сертифікатів, не віддав придбані на мої приватизаційні сертифікати акції цементних підприємств, як це було прописано в договорі, а хором співробітники Приватбанку наполягали розірвати з банком договір, тобто, тобто приватизаційні сертифікати були в прямому сенсі цього слова віджаті співробітниками Приватбанку. Замість акцій Приватбанк виплатив кілька гривень за приватизаційний сертифікат і дав ось ці довідки, не завірені належним чином, скріншоти яких додаю до мого звернення. З'ясуйте, будь ласка, правильність виписаного Приватбанком. Я питаю в Національного банку, що це мені видав Приватбанк замість приватизаційних сертифікатів. Ось таку довід, такі довідки. Так, ось такі довідки. І закінчую свої скарги до Національного банку. В Вікіпедії є інформація про чутки, що Тігіпко з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роках це голова правління Приватбанку. З Кучмою та президентом Фран-, Франції Жаком Шираком організували передачу підприємства Миколаївцементу міжнародному консорціуму Лафарже, до правління якого входила дружина Ширака Бернадет. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Тігіпко отримав від Ширака орган, о, орден Почесного легіону. Тому прошу для відновлення законності в Україні дослідити, чи був цей злочин в наявності. В разі потреби сповістити правоохоронні органи держави, як це вимагає законодавство. І ще питання, коли Національний банк України планує вже повернути трьохвідсотковий борг С Р С Р з ощадкнижок та інші заборгованості? Чекаю на компетентну відповідь. Дякую. Я жінка Світлана, в правовому статусі людини з повними правами, вимогу до Ен Бе У Надрукувала власноруч дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Персональні дані надані виключно з метою ознайомлення. Обробку передачу третім особам забороняю. Залишаю за собою всі права, за зобов'язання і борги паперової персони не відповідаю. Без обороту, без протесту, без шкоди U C C один триста вісім і U C C один триста вісім чотири. Дякую, бувайте.